Мігі, час настав. Нарешті ми обшукаємо будинок Ічіджа. Послухай, Мігі, ти виграєш нам час, проводячи його з ними. А я тим часом перевірю всі шпалери в їхньому будинку. Вони не знають, що нас двоє. Не втрачай пильності, Мігі. Не читай мені лекцій далі. Будемо діяти обережно, як завжди. Як завжди. Мамо.
Хіторі Сонояма. Особливий. Мігі і далі. Переклад Тора Хетора. Озвучено проєктом Voices Band.
いたずらに迷う好きな生活止めない孤独戻せない針がチクタクチクタ円と円を重ねた薄気味の悪い愛想なジオラマで息を潜め空虚な旅の果てチクタクチクタおかえり天国と地獄の庭 Night day after tomorrow 回れ今が全部無意味だろうと現実を見る目を曇らせ夢が時へ甘ったるい羽は夢のように画面越しの愛も偽物にこの難解な世界難解な世界心溶け合えばいずれ化かれるだろう愛のルーに別々に刻んだ両親の行く先は笑ってるの日々泣いてるの日々隠し合った傷跡ハイドアンドシークでささ探してちょうだい。邪魔しないでちょうだい。
Це велика честь бути запрошеними на вечерю в будинок Ічіджо. Це велика честь і для нас – приймати у себе талановитого Хіторі. Хіторі посів перше місце на іспитах серед звичайних дітей. Вип'ємо ж за це.
Будьмо!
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 Не тут. Не тут. Взагалі не тут.
Дідько, тут як у мурашнику. Де ж ти? Кімната з планктоном.
Який метод навчання ви використовуєте з Хіторі?
Нічого такого.
Ми нічого такого не робили.
Мама вчила мене пекти пироги.
Ох!
Може, Ічіджо й невинні, але все одно щось тут не так.
Печете пироги? Як чудово. Може, мене теж навчите? Із задоволенням. З такою піччю, як у вас, можна спекти величезний пиріг. Наскільки величезний?
Більше, ніж Ванюду, мабуть.
Годі, тату, скажи ще.
Перепрошую.
Прокляття, щось тут нечисто.
Тоді, можливо, розміром з ен ел о.
Як літаюча тарілка.
Ця звана вечеря.
Схоже, що сім'я Сонояма справді щаслива. Ви змушуєте мене червоніти. Все, що я вмію, це пекти вишневі пироги. Але саме в такій атмосфері Хіторі міг би чинити щось погане. Ейджі.
Так, мамо. Хіторі. Впізнаєш це?
Мамин гудзик.
Підніми руки.
А? Мігі, не треба.
Навіщо ти перевіряв свою шию?
Ну, я...
Він зараз на тобі, так? Гудзик, який ти вкрав.
Зачекай хвилинку! Хіторі ніколи б нічого не вкрав. Навіщо йому красти гудзики з піжами свого друга?
Я теж хотів би це знати. Я хочу довіряти Хіторі. Але хотів би розібратися. Роздягайся, Хіторі. Хіторі.
Далі. Це так підло, Ейджі. Ти підозрюєш свого друга.
Я ж тобі сказав. Я хочу довіряти тобі.
І все ж хочеш, щоб я роздягся?
Так.
Але...
Що таке?
Ну, як би це сказати, розумієш? Молодець, продовжуй, Мігі. Роздягатися перед усіма трохи незручно.
Досить дурниць.
Ну ж бо.
Роздягайся.
Стій! Бачиш, я його не брав. Що в кишенях? Дивись, може, ще в труси мої заглянеш. Га?
Хіторі.
Думаю, нам пора додому. Ейджі, може, перевіриш у пральній машині?
Фіделіте. Чуєш? Пошукай щось. Із таким же запахом.
Я й подумати не міг, що в них удома є звір. Треба закинути кнопку подалі. А потім втекти, поки вони не бачать.
Фіделіте. Щось є?
О, ні! Якщо вони зараз зазирнуть під стіл, то побачать, що нас двоє. Вибачте, я дійсно взяв його. Мігі.
Хіторі, ти б ніколи цього не зробив.
Точно. Коли ти встиг його взяти? Він був з нами увесь час.
Коли я пішов до вбиральні, піжама була там. Мігі? Я просто подумав, що цей гудзик такий гарний.
Батьки Хіторі, чого ви навчаєте свою дитину?
Він ще дитина.
Він не хотів нічого поганого, будь ласка, пробачте його. Що буде, якщо про це дізнаються у притулку? Можливо, ви більше ніколи не побачите Хіторі. Дозвольте мені зробити пропозицію. Поки Хіторі не стане на шлях істинний, Ічіджі подбає про нього в цьому будинку.
Хіторі, час вечеряти.
Я не тварина.
А тепер викладай усе, як є. Чому в тебе ґудзик, який я загубив вісім років тому?
Я тобі вже казав. Я знайшов його на підлозі у вбиральні.
Не бреши. Я шукав його цілу вічність. Я перерив увесь будинок. Він не міг просто валятися. Що ти приховуєш?
Нічого.
Добре. Твоє виховання негідне. Схоже, тебе треба перевиховувати з нуля.
Мігі за тими дверима. Тримайся, я тебе врятую. Не вийде. Цей звір добре натренований. Якщо вже дійшло до цього, я переміщу його силою. Зараз! Він мене загризе! Зачекай, невже він просто хотів з кимось погратися? Коли я врятую Мігі, я прийду погратися з тобою.
Мамо, ходи до нас. Чуєш, як співає планктон?
Мігі. Мігі. Пісня Планктону. Ти там? Далі? Мігі, зачекай трохи, я відчиню. Далі. Я залишуся тут. Мігі, що ти... Вони не знають, що нас двоє. Поки я тут, вони втратять пильність. Ти мусиш використати цей шанс, щоб обшукати будинок. Але, Мігі, з тобою все буде гаразд. Ти їв? Так. Вони нормально до тебе ставляться? Так. Мігі, це правда? Не хвилюйся, Далі. Я ні за що не дозволю Далі побачити себе таким. Зі мною все буде гаразд. Ми можемо переговорити. Звісно. Я всюди шукав, але Планктону ніде не бачив. Планктон. Гей, Далі, пам'ятаєш? Ми слухали, як співав Планктон під ліжком разом із мамою. Планктон співав? Хоча тепер я знаю, що то був звук піаніно в сусідній кімнаті. Піаніно? Комора? Мігі, перевір шпалери в цій кімнаті. Шпалери? Це та кімната, де ми колись жили. Мамо! Ти чого, Мігі? Тихіше! Матуся! Дурний Мігі.
Ти зголоднів? Час для молочка. Виростеш і станеш як Ейджі.
Ічіджо добре маскуються. Дотепер я підслуховував їхні розмови. І мені стало моторошно від того, що вони жодного разу не згадали про Міґі, якого тримали в заручниках. Що це за гудзик? Це предсмертне послання нашої матері? Цим вона хотіла сказати, що це Ейджі? Це безглуздо. П'ятирічна дитина не може бути вбивцею. Тоді хто ж це? Я не можу зрозуміти.
迷宮のつむじ入り。
Почнімо з огляду кабінету батька.
親の書斎をしらみつぶすんだ。
Що?
Хто ж це може бути?
О цій порі по середах будинок має бути порожнім. Має бути...
Це ж я, Міцу.
М- Міцу?
Я все чула. Ти живеш у сім'ї Ічіджо? Йочі і тато дуже засмучені.
Міцу, що ви тут робите?
Я? Я покоївка. Щосереди я працюю в будинку Ічіджо.
Точно. Ця стара ж знайшла шпалери. У мене немає вибору, окрім як використати її. Слухай, Міцу.
Що?
Як думаєш, чи є в цьому будинку секрети?
Якщо знайдеш такі, то розкажи мені про них, а я краще піду прибирати. Гей, ти як вугор.
Тут щось має бути. Наша мама була тут у заручниках. Хм? Ма?
Ти щось знайшов?
Гей, Міцу.
Що?
Ви знаєте цю жінку?
Судячи з її одягу, вона, мабуть, була покоївкою в ті часи. Дивно, однак. Вона досить молода, але Ічіджо не беруть до себе тих, кому менше п'ятдесяти років. Ні, не можна, не можна. Мені не можна прибирати на другому поверсі. Хіторі! Подивіться, скільки тут крихт! Я просто не можу ігнорувати це, не можу.
Хіторі, шукай нижче, а я зосереджуся на всьому, що вище. Приберу скрізь, не пропущу ні плямочки.
Міцу, здається, вам весело.
Звісно, що так. Таємниці Ічіджо – це те, що хоче знати кожен. Не можу дочекатися розповісти про них комусь. Що? Дивно. Зазвичай на таких рамах збирається пил. Ні, маленький крадій картин.
Міцу, ви мухлюєте. Знаєте, це взагалі-то я здогадався першим. Міцу? Міцу, це...
Це діорама села Орігон. Дивись, Хіторі, це ж будинок Сонояма. Йочі і тато.
Акіяма. І Гризун.
Не може бути. Я ж навіть не живу тут. Але я у будинку Ічіджо. Чому мої очі так близько один до одного?
Міцу. Дивіться. Відомості про всіх мешканців села.
Отже, Ічіджо стежать за усім селом Орігон?
Стежать за всім селом Орігон? Хтось.
Повернувся додому? Хіторі, сюди! Так, гаразд, не відкривай, поки не стане тихо.
Міцу, а ви?
Не хвилюйся, ти завжди можеш розраховувати на мене.
Міцу!
Ролі озвучували Кон, Пиріжок з нічим та Люмінатіка. Робота зі звуком MadVoice. Переклад Тора Хетора. Voices Band – твоя улюблена озвучка.
From the day we promised, こぎ始めた小さな boat until we get to the place we dreamed.
振り向かず along the way To go straight 息を揃え僕らは同じ歌を歌う。赤なら止まれ No rush Cause it's a long long way. Even if the heavy rain is coming, we really don't care. 乾いた風も追い風にいっそ飛べ。 The gate is open 遠ざかる skyline 動き出した life The sunrise 昇るまで seize the night. I keep dreaming of the day Moonlit 僕らの描いたストーリー Prove it その日までに journey. How many miles can we go forward tonight? How many miles can we go forward tonight?
Міцу?